Ви любите фільми про Джеймса Бонда? Особисто я дуже. Так само і австрієць Йозеф Кляндіст, який вирішив простимулювати власників зняти продовження. Бо він підприємець, який вже може собі дозволити інтелектуальні ігри, тому про нього і поговоримо. А також коротко про війни в світі luxury брендів, Akfa проти Gucci, смарт-текстиль. Про це все ми поговоримо з вами в наших інтелектуальних новинах. З вами я, міжнародний патентний стратег Olena Yakobchuk. Тож поїхали. Як примусити зняти продовження улюбленого фільму? Австрієць Йозеф Кляндіс, голова Кляндіст Груп, відомий девелопер, який займається проєктами нерухомості в Дубаї, в інших місцях, також творець масштабного мільярдного проєкту The Heart of Europe, 5-мільярдного проєкту. Він також займається купівлею штучних островів, яхтингом, там будівництво, маріни і так далі. Багато чим, хто захоче, подивіться про нього, він цікава особистість. Тож він подав заяви до європейського та британського відомств інтелектуальної власності, і він вимагає скасування кількох торгових марок, пов'язаних з ім'ям Джеймс Бонд. Це James Bond 007, Bond, James Bond, James Bond Special Agent 007 і інші. Тобто це власники цих брендів є Danyak LLC і Eon Production. Вони володіють правами на торговельні марки James Bond у сфері мерчендайзингу та супутніх товарів і послуг. Чому це сталося? І це важливо знати підприємцям і економістам, маркетологам. Власне, для вас я і роблю ці новини. Аргумент австрійця дуже простий. Торговельні марки не використовувались протягом щонайменше 5 років у тих класах товарів і послуг, де вони були зареєстровані. За законом ЄС та Великобританії це підстава для їхнього анулювання. Тобто, якщо ви не використовуєте протягом 5 років свої торгові марки, у вас їх можуть забрати. Це головний урок, який ви маєте взяти з цього. Позиція власників компанії Danyak LLC і Eon Production, які контролюють права на бренд Джеймса Бонда і готуються захищати свої марки, базується на тому, що вони там щось продають, вони вкладаються, це певні договори, які вони можуть надати, і вони мають зробити все, аби підтвердити використання цієї торгової марки. Нагадаю вам, що я робила доповідь про Феррарі, де було щось типу такого, і все ж таки Феррарі відстояла свою торгову марку, не дивлячись на те, що в Європі вони випускали просто маленькі такі іграшки цих, елітної своєї машини. Тут побачимо, як будуть що розвиватися, але коли запитали в самого бізнесмена, для чого він це зробив, він сказав, що він дуже любить Джеймса Бонда і щось давно ніхто нічого не знімав. Тому це гарний такий приклад того, як людина, яка знає ну, і має певний капітал, є інвестором, і він вже знає, як грати в інтелектуальні ігри, він в них гарно грає. Тому беріть для себе це як не те, що приклад, але урок. І не забувайте свої торгові марки, те, що я вам завжди кажу, ви маєте підтверджувати використання, мати свою папочку, яка підтверджує використання вами вашого бренду. Я про це вже записала відео, ви зможете його скоро подивитися, я його опублікую. Але все навколо того, що як довести, що ви вкладаєтесь, ви є дійсно гарним інвестором. Перейдемо до інших новин. Смарт-текстиль. Ви вже носите одяг, який міряє ваш тиск, настрій, температуру, рахує ваші кроки. А в патентній сфері, яка йде мінімум на 10 років вперед і демонструє технологічний прогрес і інвестиції в технологічний прогрес, це вже застаріла тема. І зараз я вам покажу, що там відбувається. Смарт-одяг стає новим трендом індустрії моди. Його ринок стрімко зростає і вже є кілька вражаючих абсолютно патентів. Я вам наведу декілька. Ось у США патент, який ви бачите, номер великий, це одяг, який можна заряджати бездротово завдяки котушкам, вбудованим у саму тканину. І ще один патент, теж номер ви бачите, тканина з вбудованими сенсорами, яка непомітно стежить за серцебиттям і диханням. Ще один патент. Це заявка, те, що ви бачите, смарт-одяг стає опублікована в 24-му році. Вона зараз проходить процес патентування, це тільки публікація була в 24-му році. В ній описується, як одяг може включати провідні лінії прямо у волокнах, сенсори, що вимірюють параметри навколо або в тілі, елементи, що можуть змінювати форму або щільність тканини, наприклад, завдяки електромагнітам, джерела енергії або засоби підключення зовнішнього живлення. Ну, це взагалі неймовірні такі речі, які навіть я про це читаю, я вже передивилася ці патенти. Ну таке, це начебто фантастика, але вже йде все наперед, вже все думають про те, як же ж збирати електроенергію, щоб подивитися на монітори. Цей патент, про який я казала, працює в унісон з уже відомими патентами, там, де є бездротова зарядка, сухі сенсори, і разом вони показують картину того, яким може бути одяг майбутнього. Він гнучкий, чутливий, адаптивний, він буде підлаштовуватись під ваш розмір, під ваш настрій, під ваші відчуття. Такий одяг може не просто реагувати на тіло. Це просто такий пристрій, який повністю, повністю під вас і попереджає про небезпеки, інформує про стан здоров'я. Тож, підприємці, інвестуємо в новий, проте вже старий напрямок – це смарт-текстиль.
Це вже не фантастика, це поле боротьби великих брендів, стартапів, вчених і патентних бюро. А хто контролює технологію, той контролює майбутнє моди. Тому приєднуйтесь. Смарт-одяг – це ринок з колосальним потенціалом. У майбутньому одяг може контролювати життєві показники, реагувати на рухи та жести, охолоджувати чи зігрівати тіло, показувати активні дисплеї, попереджати про небезпечні умови. Повернемось знову ж до енергії. Усе це потребує енергії. Так, тканина може збирати енергію з рухів, але її занадто мало, менше ніж 1 міліватт. Цього недостатньо для більшості функцій, для роботи моніторів, обробки даних. І ходити з батарейками, як я казала, всередині своєї кофточки, це зовсім не цікаво і не прикольно. Тому нові патенти, вони багато з них присвячені саме до зарядки розумних сенсорів. Це спроба вирішити головне питання: як зробити смарт-одяг одночасно і легким, і стильним, і функціональним. Тож інвестори зараз вкладаються в смарт-текстиль, і це очевидно з самих патентів. Патентний пошук допомагає інвесторам слідкувати за конкурентами чи розвитком галузі для фінансових та економічних прогнозів. Тож долучайтесь до інтелектуальної еліти, слідкуйте за своїми конкурентами і за їхніми планами на майбутнє через такі патентні пошуки. Ми можемо з цим вам допомогти. Тепер ми з вами будемо говорити про таких гігантів, як Louis Vuitton, Prada, Cartier та інші бренди, які все ж таки хочуть вийти з цієї напасті підробок на себе, і вони об'єдналися у спільний проєкт Aura Blockchain Consortium. Їхня мета – дати кожній сумці, прикрасі чи годиннику цифровий паспорт, що зберігається у блокчейні. Це має гарантувати автентичність товару і простежуваність його історії від виробника до власника. Це також про інвестиції. Навіть Уоррен Баффет казав, що одне з найкращих інвестицій – це були оці Гермес-сумочки. Тому це саме на це і спрямовано. Для цього створено цілу систему інтелектуальної власності і зареєстровані торгові марки Aura Blockchain Consortium, <clears throat> Aura та окремий логотип Aura. Також, в принципі, патенти на цю технологію NFT, вони давно вже і відомі, існують, і навіть Louis Vuitton вже там судиться і свариться з приводу того, що він незаконно використовує один з таких патентів для своїх годинників. Aura NFT вони теж хотіли зареєструвати, але одержали відмову, тому не все так прекрасно. І Але це все розвивається. Зараз ми з вами перейдемо до ще одного дуже цікавого кейса – це Akfa проти 9 компаній сімейства Gucci. Коротко скажу, що це неймовірний кейс для підприємців. Я зняла дуже подробний по ньому такий розбір на відео і також вам опублікую. Але що там цікаво? Akfa, компанія, яка займається шкірою і принтом на шкіри, подала на сімейство 9 компаній сім'ї Gucci позов про те, що вони не мають права робити принти на шкірі в Європі, бо сам процес принту, майже в усій, вони так думали, що це вся кольорова гама належить Акфі. Але одне слово їм все зіпсувало. І ми з вами розберемо, як це сталося. Gucci в кінці кінців виграла. Ви, мабуть, знаєте, що в них є колекція саме принтів там на шкірі, це особисто сумочки. Там різні, я подивилася, ну, красиві принти. І саме на це і була спрямована атака Akfa. І вона не вдалася. Тому запрошую вас на наступне відео з розбором саме цього кейса, з усіма, ну, от прям патент ми розберемо, і ви побачите, як красиво, скажімо так, як красиво хотіло Akfa зробити, і як їх все ж таки поставили на місце через певні помилки. То будемо робити висновки. Для цього буду для вас показувати такі кейси. З вами Olena Yakobchuk, інтелектуальні новини. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такі коротка подача таких новин, не глибока, тому що може вам все ж таки глибоко виділяти в окреме відео, як для Akfa і Gucci, як для Тіни Кароль там і так далі. Всього найкращого!